Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую ще одну заготовку з кабачків на зиму. Кабачки з сардиною. Це щось середнє між овочевим салатом і рибною закускою. Дуже смачно, поживно і зручно. Ідеально підходить і до гарніру, і просто на хліб. Готується легко, а результат вас приємно здивує. Починаю з підготовки овочів. Я добре помила і почистила 1 кг моркви, 1 кг цибулі та 3 кг молодих кабачків. Далі нарізаю овочі. Моркву натираю на великій терці, вона дає солодкість і ніжну текстуру. Цибулю ріжу дрібними кубиками, щоб вони швидко обсмажились і розійшлись у загальній масі. Кабачки також нарізаю кубиками, не дуже дрібно, щоб у готовій страві вони не перетворилися на кашу. Коли всі овочі готові, беру велику каструлю, ставлю на вогонь, вливаю 300 мл олії, даю їй добре нагрітись. Спочатку додаю цибулю і обсмажую її 2-3 хвилини, поки не з'явиться характерний аромат. Потім додаю моркву, перемішую, обсмажую ще 3-4 хвилини. Далі додаю 300 г томатної пасти, саме пасти, бо вона дає густішу і насиченішу консистенцію. Якщо хочете, можете замінити соусом, але страва вийде рідшою. Гарно все перемішую і всипаю кабачки. Тепер накриваю кришкою і тушкую овочі 10 хвилин. Час від часу перемішую, щоб нічого не пригоріло. Через 10 хвилин додаю 2 банки сардини в олії. У мене банки по 240 грам. Я просто розім'яла рибу ложкою прямо в банці. Всипаю сардину з олією. До овочів додаю також 180 грам цукру і 3 столові ложки солі, без гірки. Усе ще раз гарно перемішую.
Накриваю кришкою і тушкую 15 хвилин. Через 15 хвилин додаю 100 мл 9% оцету. Це допоможе зберегти страву довго і ще трохи збалансує смак. Після додавання оцету тушкую ще 15 хвилин на середньому вогні, не накриваючи кришкою. Готову масу знімаю з вогню і одразу розкладаю в заздалегідь простерилізовані банки. Я стерилізувала їх у мікрохвилівці. Вони в мене чисті і сухі. Салат викладаю гарячим, банки заповнюю. Накриваю кришками і щільно закручую ключем. Додатково я не стерилізую. Після закатування просто залишаю банки охолонути. Я не перевертаю і не окутую. Зберігаю в шафі в будинку. Зберігається чудово всю зиму. Вийшла смачна, поживна і дуже універсальна страва. Нагадує тушковані овочі з рибною ноткою. Зимою можна їсти з гарніром або просто намазати на хліб. І вже повноцінна вечеря готова. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!